Вітаю вас на хвилях УХ радіо. Сьогодні в нас буде така творча, мистецька, гарна зустріч з тим, як змінюється, змінюється Україна, змінюється наше місто, наша область. І все завдяки ініціативним людям. А що особливо таким творчим людям, які вміють долучати і об'єднувати довкола себе інших. Це про Марічку Юрчак, менеджерка культури, історикиня, і вона розповість про ті проєкти, які вже вдалися втілити в життя, вдалося, про як можна використати гранти і зробити простір красивим для людей, і про неймовірних тернополян. Ну і, звичайно, про те, чим, власне, твої будні наповнені і що ти зараз робиш. Марічка, вітаю!
Доброго раночку. Дякую за запрошення, Людо, і УХ радіо за можливість ділитись можливостями з іншими. І бажаю всім креативного понеділка і творчого тижня, чим би ви не займалися. А, так.
Я спершу захопилася, коли побачила в соцмережах твій, твій допис і розповідь про те, що ви відкриваєте Світлицю Федоровича. Що це таке? Хто не встиг побувати? З чого це все розпочиналося?
Мені дуже подобається, що ти ставиш наголос правильно, не Федоровича, <laughs> а Федоровича. Власне, Владислав Федорович – це український меценат, його назвали останнім галицьким боярином, таким руським шляхтичем. І він мав свою садибу сімейну, такий палац у селі Вікно, тепер Чортківського району на Гусятинщині. Там мешкає сьогодні інша видатна людина, на мій погляд, це історик Сергій Ткачов, який став ініціатором створення музею Федоровича у Вікні. І, власне, з маленького сільського музейчику він створив сучасний новий простір, який розповідає про історію цієї родини, адже там не лише Владислав Федорович, а його батько, який багато доклався до того, щоб сільське господарство в цьому районі там піднялося, його донька, яка стала видатною письменницею, модерністкою Дар'я Віконська. Тобто є про що говорити, і девіз Ткачова – це будемо говорити, експлуатувати ім'я Федоровичів доти, доки про них не почує вся Україна. Отож, так, з'явився там музей, але е- мешканцям громади все одно бракувало якогось простору для спілкування, для об'єднання.
Це гарна ідея.
І це проблема не лише села Вікна. Я думаю, ви, згадаючи свої села, містечка, десь відчуєте теж таку саму проблему. І завдяки проекту, такій програмі Community Rebuilding від ЦЕДОС та УМАФ, ми стали однією з одинадцяти громад України, які виграли грант на створення такого центру спільнототворення. І отже, на першому поверсі цього музею відкрили з старого приміщення клубу, уявіть собі ці радянські бордові штори, такі панелі, яке вже не бачило ремонту років тридцять, не менше. Ми зробили дійсно сучасний, красивий, світлий простір, який відкрив свої двері офіційно для відвідувачів дванадцятого липня. Це простір, в першу чергу, для громади, але, звичайно, будь-хто може теж його відвідати. Тому не минайте цей маршрут. Дуже цікаво в селі Вікні, там багато пам'яток природи, медобори, скелі Франка, бездонні озера Вікнини і, звичайно, Світлиця Федоровича.
Тобто це можна завітати в вихідні краще, чи можна навіть коли дорогою і в будні?
В принципі, в будь-який день це можна зробити, але я дуже раджу написати попередньо на будь-яку сторіночку музей Федоровича, Світлиця Федоровича, аби для вас провели екскурсію, бо е, там історія вся в людях, в оцих фантастичних е, згадках про минуле, і це варто почути.
Як довго тривав цей проєкт від самої ідеї, від подачі до того дванадцятого липня відкриття, коли вже побачили, скільки людей до вас завітало і якими захопленими очима вони це все спостерігали?
От якраз десь приблизно в цей же час, в літній такий спекотний день, десь би хотілося піти на пляж, але ми сиділи над цією заявкою рік тому, подавали її, і було велике щастя, коли ми десь приблизно на День Незалежності ми отримали звістку, що так, ви пройшли. Потім навчання, зустрічі з менторами і е, планування цього всього процесу на сам ремонт, на саме перетворення в нас було півроку часу. І от якщо ти запитуєш, то рік часу це все тривало.
Ну, власне, не так багато. Мені здається, що це е, достойно, що, що ви все вклалися в терміни і вам все вдалося. Коли я побачила ваше запрошення, от, е, що буде відбуватися на самому відкритті, я кажу, ну як настільки це гарно, щоб е, все врахувати, і пригощання, і, е, власне, і сама там екскурсія, і музика, і, е, і ти доторкаєшся до історії, плюс е, і природа красива довкола. Все воно якось гармонійно поєднується.
Тут дуже класно, що громада сама е, вона активувалася в процесі, бо спершу була недовіра. Ну, чи дійсно таке, що, що це ви розказуєте?
Чи це можливо?
Так, чи це можливо, не вірили.
<laughs> Та.
А згодом е, самі мешканці, вони запропонували сценарій, долучились до цього свята, і це було дійсно дуже класно. Ми плануємо е, далі організовувати такі екскурсії з Тернополя централізовано для того, щоб е, побачити цей музей, почути ці історії, покуштувати страви за рецептами Дарки Цвек, яка є в, родом з Гримайлова, це сусіднє містечко, і щоб люди могли попробувати традиційне українське ремесло, ткацтво, яке саме теж засноване у селі Вікно, тому що згаданий меценат Володислав Федорович, він заснував там ткацьку майстерню, яка була знаменита на всю Європу, експортували килими. Сьогодні це ремесло десь втрачене, але ми хочемо, щоб воно відновилося і жило.
Класно. Ну, якщо в тебе буде ще бажання, ідея, тобто в тебе вже кейс робочий є, як це все працює, то ще є у нас на Тернопільщині село Розгадів і Роман Купчинський. Так теж є музей невеличкий, власними силами теж максимально підтримують його, є теж сільський клуб, який можна видозмінити і зробити е, таким більш красивим, можливо, сучасним і наповненим.
Вау. Це твоя батьківщина.
<laughs> Так, так що, Марічка, ми будемо з тобою ще спільно дружити.
Це прекрасно.
Я просто коли побачила про Світлицю Федоровича, я відразу е, нашим там односельчанам почала надсилати е, світлини, е, історії, відео з новинних сюжетів для того, щоб от їх надихнути і сказати, що це все можливо, і якщо е, разом, то все під силу. Тим паче, що є, є дійсно такі натхненні люди, які можуть підказати і розказати, як це все зробити. Тому тобі дуже дякую за це, але нещодавно я бачу, що ти не сидиш на місці і вже е, ти організувала дуже цікавий захід е, в Козівському замку. Е, що це за захід е, і в що воно буде перетікати? Чи це якась одноразова акція? Е, і яка мета була? Яка місія?
Так, так, Людо, спина ще болить <laughs> від суботньої толоки. Адже ми зібралися такою невеликою групкою, двадцять чоловік. Ми поїхали в Козівський замок, і насправді навіть місцеві не всі знають, що збереглися його залишки в цьому селищі. Для того, аби дізнатись більше про історію самого містечка Козова, прибрати цей замок частково, покуштувати локальні страви. І так, це був лише перший крок, тому кого цікавить долучитись до нашої спадщини, до її збереження, ми будемо робити наступні толоки ближчим часом. Розкажу про це детальніше. Якось буквально минулого місяця ми були на з'їзді про палаци у Роздолі, і я почула від чудової жінки Ганни Гаврилів, яка відома на всю Україну своєю громадською організацією «Спадщина ю ей». Мабуть, ви бачили, вона купує старенькі такі хатинки сільські занепалі і робить з них цюцю, робить з них лялю, яку перепродує потім для, ну, життя, для дачі, для відпочинку. Ось, і з її вуст пролунали такі е, слова, що, ну, неможливо, можливо. Банальність, так? Але я в це повірила. Я в це повірила, тому що е, ми захотіли е, щось зробити з цією спадщиною, з цим Козівським замком, і почали подавати теж грантові заявки, і опа, отримали позитивний сигнал.
Так що це був лише перший крок, а вже до кінця року в Козівському замку відкриється одна з кімнат, яка буде культурним центром Козови, де будуть відбуватися виставки мистецькі, де буде е, діяти дитячий театр «Дивосвіт», е, і де буде багато інших класних заходів, відкритих для громади.
Хто ініціатор цього всього і кому перша спала ідея, що потрібно подбати про Козівський замок?
Розповім наступну річ. Отже, ну, мабуть, хтось знає, хтось не знає. Ми управляємо креативним кластером На пошті тут в Тернополі, і це дуже складно, тому що зростає оренда, людям десь трошки не на часі якісь такі культурні події, хтось не готовий платити за культуру, а вона потребує ресурсу. Бо ми, знаєте, на словах десь підтримуємо всі українську культуру, але не обов'язково фінансово, саме так.
Фінансово.
І я шукала можливість, як там можна розгорнути свою діяльність ширше. І все впирається в цю оренду, яка є непосильною для такого штибу бізнесу. І потім ми таки розуміємо, що а в нас же ж є ресурс. В нас же ж є оцей залишки Козівського замку, який не є пам'яткою історії чи культури, не має такого статусу, але він має цю історію. І е, він в приватній власності, отже, платити за оренду не потрібно, і можна просто вкладати туди ресурс для того, щоб воно почало жити. І оця віра в те, що це змо... цей, цей об'єкт, він може змінити цю громаду, тому що на сьогодні в Козовій немає взагалі пам'яток історії, архітектури. Якщо ми подивимося на карту, це така трошки біла пляма на півдорозі між Тернополем та Бережанами, але насправді вона є дуже цікавою. І от е, нам проводив екскурсію Володимир Ярема, якого родина мешкає в Козовій вже понад триста років. І хоч там не збереглося такої матеріальної спадщини, історії збереглися, і їх потрібно розповідати, і їх потрібно чути.
Завдяки історіям, завдяки тому, от воно цінніше стає. Тому дуже важливо, коли ви там їдете до своїх родичів, рідних, десь в села, десь на периферію, від далеко від міста, обов'язково запитуєте про цю місцевість, не тільки споглядаєте красоти природні, але слухайте історії людей. Саме вони будуть давати вам більше сили і наснаги якоїсь, щоб щось змінювати.
Так, нам важливо зрозуміти, хто ми є, тому що Козова – це такий чудовий приклад, насправді, як нам сильно нашкодила комуна, і як сьогодні нам це все аукається, відгукується, тому що буквально до вісімдесятих років це містечко зберігало цей шлейф австро-угорської забудови, польської забудови. І один чиновник вирішив перетворити його в таке типове, ідеальне, зразкове радянське містечко. І, на жаль, йому це вдалося.
Сьогодні наше завдання повернути цю історію самим мешканцям.
Зі старих світлин, можливо, якісь із тих історій, які пам'ятають люди.
Так, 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 так.
Так, ну і, звичайно, це все завдяки тому, що дійсно люди, які люблять свою історію, люблять свій край і е, знаходять тих, хто знається на тому, де знайти кошти, де знайти фінансування. Щодо, е, щодо грантів, як вони працюють, ти вже на власному прикладі зрозуміла і е, може ти нам трошечки розкажеш.
Дивіться, друзі, є якраз чудова можливість для тих, хто шукає фінансування для своєї креативної ідеї. Е, У вересні, п'ятнадцятого-сімнадцятого вересня в Тернополі ми проведемо триденний такий навчальний інтенсив, абсолютно безкоштовний для людей, які вже мають бізнес, заснували бізнес в сфері креативних індустрій або мають якусь творчу ідею. Це стосується як музики, звукозапису, репетиційних баз, так і архітектури, дизайну, видавництва, моди, кіно. Ну, просто, в принципі, дуже велика е, кількість сфер. Якщо ви хочете працювати в цих сферах, хочете своє хобі перетворити на бізнес, лише маєте ідею, подавайте свої заявочки до шостого серпня. У нас є три дні, щоб подати цю заявку, пройти відбір, і тридцять щасливчиків е, зможуть безкоштовно навчатися у е, професіоналів, почути е, правдиві історії бізнесу у тих, в кого вдалося, і потім взяти участь в грантовій програмі, аби отримати, там буде три гранти по десять тисяч євро і шість грантів по п'ять тисяч євро на реалізацію своєї ідеї.
Кому зараз це відгукнулося, вони хочуть знати, куди писати, як знайти більше інформації, більше цікавості і як називається цей проєкт.
Наша громадська організація «Інститут міської культури» є локальним партнером цієї, цієї програми, яка діє в шести областях України. Тобто, зрозумійте, ще не всі мають таку змогу, лише шість областей і Тернопільщина в тому числі. Заходьте на сайт ЮКОРД, там можна подати заявку. Заходьте на сторінку Facebook, Instagram, Інститут міської культури, там теж є посилання. Приходьте, заповнюйте і будемо раді з вами зустрітися вже у вересні.
Це така гарна назва «Теплиця ідей», так?
Так, це дуже гарна назва, яку придумали, очевидно, теж партнери програми «Ланка Про», бо це про... Дуже пасує Тернопільщині, насправді, бо ми такий аграрний регіон, і нам зрозумілі ці метафори. Але це таке буде середовище для взрощування, так? Тобто можна буде запітчити свою ідею, почути фідбек від таких же, як ти, однодумців на старті, і від тих, хто вже має певну експертизу і може порадити, наставити на шлях істини, так? Щоб вчитись на чужих помилках.
Це чудово. Ну і, власне, над чим зараз працюєте, що можна буде побачити найближчим часом?
Е,
Від тебе і від твоєї команди.
супер. Ми працюємо над тим, аби провести у восени десятий ювілейний конкурс «Коза Music Battle». Це історія, яка почалася ще в дві тисячі тринадцятому році, і дуже гарно, що ми змогли її продовжити. Після п'яти років перерви, трьох, після трьох років перерви, в двадцять третьому ми відродили цей конкурс, він дуже успішно, яскраво пройшов, ми побачили, наскільки це потрібно сьогодні не лише молодим гуртам на старті своєї кар'єри, які хочуть знайти свою аудиторію, проявити себе, почути фідбек від професійного журі, але і для тернополян, які отримують змогу безкоштовно відвідувати концерти молодих гуртів, і, повірте, серед них є ті зірки, які потім палають на найбільших сценах України. Марина Круть, переможниця Коза Music Battle попередніх років. А, такі менш відомі, нішеві, але класні виконавці, як «Провулок» чи виставка «Дісторшн», яким ми так само допомогли. І от сьогодні виставка «Дісторшн», вони виступали на фестивалі «Атлас» у Києві. Це був наш приз. Так? Завдяки цьому е- конкурсу «Коза Music Battle» вони опинились там на сцені «Атласу». Ем, і крім цього, навіть серед непереможців, серед учасників є дуже багато гарних зірок. Ем, ми стараємося над тим, аби конкурс був на дуже високому рівні. Е, і вже з вересня почнуться ці виступи, тобто щосереди традиційно можна буде приходити, слухати, вболівати і насолоджуватись.
Класно. Ну що ж, тернополяни, тепер ви знаєте точно, куди ходити, що побачити і ні в якому разі не пропустити. Е, Марічко, як тобі допомагає, це дійсно такий нелегкий час, е, щось вигадувати, творити, писати ці гранти, не опускати рук після відмови, все ж таки, чи там якихось затримок, ну, і далі-далі працювати?
Ну, перше, в мене ніколи не стоїть якийсь такий блок, що от війна... Я завжди планую по максимуму. Я розумію, що все може внестися якісь корективи, щось може не відбутись, але планувати потрібно по, по максимуму. Парадокс в тому, що е, ми повинні, ми повинні сьогодні на сто, на сто тридцять процентів працювати кожен на своєму місці.
Викладатися.
І це якраз не те, що забирає сил, це те, що додає сил, коли ти можеш щось зробити класне. Бо, на жаль, ми бачимо процеси еміграції, ми бачимо, що молодь їде з наших сіл і міст. І ми повинні створювати такі умови, таке середовище, щоб вони хотіли як мінімум повернутися. Звичайно, краще, щоб вони мали тут свою юність, своє дитинство щасливе, але бодай чимось зачепити, щоб після здобування освіти в закордонних вузах люди могли і хотіли вернутися і свої знання віддавати батьківщині.
Я знаю, що ти і багато мандруєш. Е, який, можливо, якийсь там європейський досвід, чи просто от якісь такі враження ти привезла нещодавно і ти би хотіла втілити в нас в Україні?
Мала можливість завдяки Британській раді побувати на такому великому європейському форумі, присвяченому креативним індустріям. Я побачила, наскільки це недооцінена в Україні галузь економіки, а в Європі, зокрема, наприклад, в Британії, креативні індустрії приносять більше, ніж ем, зелена енергетика в економіку. Там задіяно близько тринадцять відсотків населення. І це економіка, яка базується на таланті. І я знаю, які талановиті наші люди. І хочеться дати так само їм можливість ці таланти реалізовувати тут в Україні. Тому це було дуже надихаюче, було почесно опинитись в українській делегації на такому великому форумі. І я бачила, як там працюють з ревіталізованими просторами. Тобто те, що колись було в'язницею, те, що колись було якоюсь там військовою лікарнею, сьогодні воно працює на благо громади, на благо культури. І мені хочеться так само е, перетворювати якісь закинуті, недооцінені е, об'єкти на Тернопільщині в працюючі живі простори, які приносять людям натхнення, наснагу, якісне дозвілля і відпочинок.
Чудово. Ну що ж, я все бажаю тобі тільки, щоб все втілилося, щоб ти знаходила тих людей, які будуть заодно з тобою горіти цією ідеєю і допомагати їх втілювати. Ну і принаймні дружба з Марічкою – це завжди корисно, тому що в неї є дуже багато класних таких корисних знань для того, як втілювати корисні ідеї, як знаходити фінансування і як це все мудро, гарно описувати.
Без проблем звертайтеся за консультацією. Поки що це безкоштовно, готова ділитися своїми знаннями, аби просто наша Тернопільщина саме так.
Процвітала. Ну що ж, дякую тобі за те, що ти була разом з нами сьогодні. Ну і на завершення побажання для наших тернополян, а від Марічки Юрчак.
Друзі, нехай ваші креативні ідеї не лякають вас, а ведуть вперед.
Дякуємо тобі. Нагадаємо, що сьогодні у нас в ефірі була Марічка Юрчак. Це культурна менеджерка, історикиня, людина, яка втілює багато цікавих, класних творчих проєктів, яка любить мистецтво і теж дбає про нього, і тому долучайтеся до читання її навіть соцмереж для того, щоб дізнаватися цікаві речі, ну і принаймні надихатися теж. Це була програма «Відверто на УХ». Ми продовжимо далі з музикою. Дякую вам.
Цікаві гості, нові.